Другий винт – це насильство з допомогою обмеження простору, життєвого простору обмеження, і це друге насильство. Це просто людині не дають свободи, а обмежують, де вона повинна жити, скільки землі вона повинна мати. І це фіксується все документально. І так потихеньку насилується його свідомість, що це правильно. Вона з дитинства привчається, що так вона повинна жити, уже вона вільно не може мислити. Третій винт – це насильство з допомогою